Прощання із захисниками. У селі Косівщина провели в останню путь Павла Бондаренка, у Сумах Євгенія Смірнова. Булінг вчителя чи відстоювання прав школяра? Чому у Пустовійтівці батьки однієї учениці виступили проти вчительки математики? Від смаколиків до розписаних гільз. У Сумах відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Протягом минулої доби російські військові обстріляли 4 громади Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, по території Юнаківської громади 20 разів російські військові вдарили з мінометів. Внаслідок обстрілу пошкоджено приміщення агропідприємства, будівля ферми, холодильне обладнання та лінію електромережі. У Хотінській громаді внаслідок мінометного обстрілу пошкоджені 6 приватних будинків. По території Краснопільської громади військові РФ вдарили керованою ракетою та двічі обстріляли з мінометів. Ще 17 пострілів з мінометів зробили з боку Росії по території Білопільської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч на Сумщині минула без обстрілів. Зранку російські військові з мінометів обстріляли Миропільську та Білопільську громади. Попередньо загиблих людей та руйнувань немає.
У селі Косівщина Сумського району попрощалися з загиблим захисником, старшим солдатом Павлом Бондаренком. Віддати шану полеглому бійцю до будинку, де він виріс, прийшли рідні, знайомі та односельці, згадує свого товариша Андрій Жижка.
Відзивчива людина, яка завжди прийде на допомогу і просто дуже хороша людина. Добра, добра. Таких, як він, дуже мало. Чисте серце у людини, і як друг завжди прийде на допомогу.
Він в паралельному класі навчався, останнім часом не дуже сильно спілкувалися, але дуже добре знаю. У нас невеликий наша громада. І прийшов сюди віддати шану воїну нашому козакові і провести в останню путь.
По сусідству жив із Павлом Бондаренком Петро Михайлович.
Всю жизнь тут вместе. Сколько его помню. Хороший парень был. Спокойный, работящий. Что могу сказать?
Був опорою для мами, сім'ї, допомагав своїм племінникам, мав плани й надії, але безжальна війна забрала його життя. Вічна йому пам'ять у наших серцях, низький уклін сім'ї і рідним.
За те, що виховали такого сина.
Павло Бондаренко служив старшим вогнеметником роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Життя військовослужбовця обірвалось 25 березня на Луганщині, інформує офіцер Сумського районного центру комплектування Сергій Гаранька.
Захищаючи свою землю та родину під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області, вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину Павло загинув.
Поховали загиблого бійця Павла Бондаренка на місцевому кладовищі. Йому назавжди залишиться 31 рік. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Сумщина.
У неділю 2 квітня сумчани віддали останню шану захиснику України Євгенію Смірнову. Життя чоловіка обірвалося 23 березня в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Попрощатися з воїном до храму святого апостола Андрія Первозванного прийшли його родичі, друзі, сусіди і колеги. Останні згадують, якою Євгеній був людиною.
Світлою, отзивчивою. Ну, папа дуже хороший, муж був дуже, дуже золота людина була. Він в епіцентрі працював. Дитині він взагалі душі не чаяв.
Дуже хоробрий папа, сміливий. І слов немає. Дуже хороший хлопчик. Дуже.
Він був дуже гарною людиною, і він, мабуть, пішов, щоб його сім'я була жила в мирі, в спокою. Він захищав нашу землю, нашу батьківщину. Сподіваючись, що всі у нас буде мир. Тобто він, сподіваємось, загинув не дарма, буде все-таки в нас мир, слава героям нашим.
Євгеній Смірнов був водієм евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону механізованих військ України.
Моєї невістки брат.
Наскільки отзивчивий був. Я не можу. Він тільки йому сказав, він не ховався, зразу пішов. Зразу. У квітні, по-моєму, на початку квітня. Він зразу пішов. Його дуже вразила Буча. Після Бучі він сказав, це взагалі невозможно так сидіти. Він пішов зразу.
Євгеній Смірнов був водієм евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону механізованих військ України. За словами начальника групи Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, Євгеній Смірнов загинув під час артилерійського обстрілу російськими військовими поблизу населеного пункту Водяне на Донеччині 23 березня. У Євгенія залишилися дружина і маленький син. Йому назавжди залишився 31 рік.
Упокой, Господи, спочилого раба Твого, Не пам'ятаючи про всі його гріхи.
Після відспівування в церкві захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Це Пустовійтівська загальноосвітня школа Роменського району. Нині тут навчається 150 школярів. Батьки однієї з учениць 10 класу вимагають звільнення вчительки математики. Батько дівчини Євгеній Сентіщев каже, що його донька нервує через уроки вчителя математики.
Вона знає, що завтра там урок алгебри чи геометрії, і вона з 3 ночі вже вона не спить. Вона вже переживає, вона хвилюється, вона гризе собі ногті.
Оксана Любиченко – та сама вчителька математики. У цій школі працює з 2000 року. Педагогічний стаж жінки – 31 рік. Розповідає, що вона не перший вчитель, якого змінили у цьому класі.
4 роки назад директор попросив мене викладати в цьому класі по причині того, що батьки цієї ж учениці прийшли і вимагали заміни вчителя. Я погодилася.
Непорозуміння між вчителем, батьками та ученицею, за їхніми ж словами, виникло наприкінці минулого навчального року.
Батьки вимагали оцінку 10. Звинувачували мене в несправедливому оцінюванні контрольних робіт. Я зверталася до директора, прохала, щоб незалежна комісія переглянула контрольну роботу, запрошувала до себе на урок.
Батько учениці запевняє, справа не в оцінках.
10 років підряд моя дитина навчається відмінно. І вона отримує 10 або 11. І якщо поставив вчитель 10 або 11, ну нема ніякої різниці.
Батьки дівчини звинуватили вчительку в булінгу щодо їхньої дитини. У закладі з цими звинуваченнями працювала комісія.
Нам батько предоставив докази в якості ігнорування вчителя. Ми переглянули це все. Там були представлені скріншоти переписки, де дитина постійно зверталася до вчителя перевірити домашнє завдання. Вчитель не відповідала на ці повідомлення. Комісія вирішила, що тут присутні прояви, елементи булінгу, таке як ігнорування. Тобто це не те, що там якісь насильницькі дії, так, чи постійне цькування, чи ще щось, а саме ігнорування. Цей вчитель дуже кваліфікований спеціаліст, ніколи скарг на неї не було, ніяких ні від дітей, ні від батьків.
І про викладачку, і про ученицю колеги такої думки.
Дитина, хочу сказати, дуже старана, дуже працьовита, постійно з нею на зв'язку. Якщо щось трапляється чи захворіла, вона постійно повідомляє. Якщо щось незрозуміло, постійно телефонує. Я їй говорила, що я готова відповідати на її питання, коли в неї вони виникатимуть, ну, звичайно, в нормальних нормах.
Ми, як колеги, розуміємо вчительку, ми і дитину захищаємо, так, тому що це Трудяща дитина. Можливо, якесь полум'я було, але набрало якраз критичну ситуацію це зараз.
Оксана Любиченко каже, що намагалась знайти спільну мову з родиною Сентіщевих.
Після того, як я вийшла з лікарняного, я хотіла налагодити, все ж таки дитина, звичайно, не винувата в цьому всьому, в цій ситуації. Телефонувала батькам, просила вибачення за непідключення до двох уроків дитини. Обіцяла проводити консультації, на що батьки відповіли, що занадто пізно.
Зараз у нас викладає тимчасово другий вчитель. Якщо вже ми зайшли в глухий кут, то у нас є закон, який повинен це діло все вирішувати. Моє бачення лише тільки звільнення вчителя. Не має даний вчитель працювати в відповідному колективі.
Валентин Тарасенко очолює цей навчальний заклад з 2004 року. Розповідає, що намагався знайти компромісне рішення, яке б могло влаштувати обидві сторони конфлікту.
Я не підтримую жодну сторону. Не підтримую ні батьків, не підтримую ні вчителя. У мене одна єдина позиція – це щоб дитина отримувала якісну освіту.
Нині Роменський відділ поліції має дві заяви – одна від батьків, інша від вчителя.
Було проведено перевірку співробітниками нашого відділу поліції. В результаті факт булінгу зі сторони вчителя, вчинений стосовно учениці 10 класу, підтвердився. І наразі даний матеріал направлений до місцевого суду для подальшого прийняття рішення. По факту заяви вчителя з приводу вчинення щодо неї булінгу зі сторони батьків учениці, то даний факт не підтвердився.
За словами начальниці Роменського відділу освіти Ірини Івницької, у своїй роботі вона вперше зіткнулася із такою ситуацією.
Це вперше на такий рівень піднімається, щоб були проблеми, звинувачували вчителя у здійсненні булінгу щодо дитини вперше. Був булінг чи не був, вже буде вирішувати суд. І потім, за результатами рішення суду, ми будемо приймати рішення.
Слухання справи у суді щодо булінгу вчителем учениці заплановано на 4 квітня. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.
У Сумах оголосили підозру керівнику одного з підрозділів управління Державної податкової служби області. За даними слідства, підозрюваний, користуючись повноваженнями, отримував з бази даних конфіденційну інформацію про підприємців Сумщини. Під час обшуків правоохоронці виявили у податківця комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності чоловіка.
Для реалізації злочинної діяльності було спеціально створено акаунт в закритому Telegram-каналі, через який розміщувались відповідні оголошення та відбувався пошук клієнтів.
Клієнту, який мав намір отримати таку інформацію, пропонували сплатити обумовлену суму в криптовалюті, після чого його замовлення переправляли працівнику податкової.
За словами Олесі Рапути, посадовцю повідомлено підозру за статтею «Несанкціоноване копіювання інформації». Якщо його провину буде доведено, чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до 3 років.
6 квітня – це буде останній день опалювального сезону в нашому місті. 7 числа вже нарахувань відповідних не буде, 7 числа вже буде відповідні відключення. П'ятниця нам надається для того, щоб підготувати нашу теплогенеруючу станцію для перепідключення на територію теплоенерго, на територію КППВ, Копавський мікрорайон, для подачі гарячої води, щоб при відключенні опалення у нас збереглася подача гарячої води. Що стосується освіти, ситуація у нас наступна. У нас 10-го будуть канікули. До 10-го 10 шкіл, які офлайн навчаються, будуть безпосередньо напряму контактувати з теплоенерго. І також наші лікарні, стаціонари, і особливо це стосується пологового будинку і дитячої лікарні стаціонарних відділень, стаціонарів самих. Також вони безпосередньо будуть планувати до 15-го не вимикати тепло.
Ярмарок на підтримку наших захисників відбувся 1 квітня у Сумському торговельному центрі «Мануфактура». З 11 години кожен бажаючий міг долучитися до благодійності і придбати вироби хендмейд.
На благодійному ярмарку представлено близько 500 робіт. Їх власноруч створили майстрині як із Сум, так і з-за кордону.
Серед товарів, які можна було купити на ярмарку, сувенірна продукція, іграшки та смаколики. Майстриня Наталія Горшкова розповідає про свої вироби, які принесла на продаж.
Я представила на цій ярмарці носочки. Носочки – це власноруч в'язані, кропітка робота, також і свічечки зроблені.
Майстриня Ірина Конторщикова представила на ярмарку речі для найменших – новонароджених діток-поспішайок.
В'яжу в основному речі для поспішайок – це шапочки, шкарпеточки, жилеточки і пледики ми в'яжемо. Це все ми в'яжемо з чистої шерсті, тому воно легеньке, тепленьке. Так ми допомагаємо діткам.
На питання, чому майстриня вирішила взяти участь у благодійному ярмарку, відповідає.
Буквально на тому тижні я зустрічалася з одним із наших військових, яким ми допомагаємо, і фраза була сказана до сліз: без нас вони там взагалі.
Федір Стеценко вподобав на ярмарку ось таку патріотичну річ.
Це наш український браслет, тому що я настоящий українець і дуже люблю нашу країну.
За деякий час Федір повертається на ярмарок, тепер за подушкою.
А чому саме подушку ти обрав?
Ну, Ну, того що більш в голову нічого не приходило, що можна було купити.
Ми купили мило. Ми даже решти не брали, тому пускай хай залишається на підтримку ЗСУ.
А ці дівчата купили на ярмарку пачку солі з заводу «Артемсіль», який було знищено минулого року через російські обстріли.
Купили сіль за 500 гривень. Чому? Тому що нашим воїнам піде. <laughs> Тому і купили. У мене багато друзів, знайомих воює, тому я вважаю, що це. Я сама в службі працюю ДСНС, тому я вважаю, що це потрібно.
Чому вирішили влаштувати такий благодійний ярмарок, розповідає його організаторка Ірина Свиридова.
Я зі своєю подругою, приятелькою їхали в машині, їй зателефонувала її підруга військова, яка сказала, що їх накрили градами там на Бахмутському напрямку. Вона дуже плакала і дуже просила, що допоможи. Допоможи нам зібрати на авто, тому що нема чим вивозити поранених хлопців.
Ірина Свиридова додає, до ярмарку разом з іншими волонтерами готувались кілька тижнів.
Наш фонд, благодійний фонд «Теплі обійми України» разом з українською командою «Волонтерський штаб» ми адже вирішили зробити таку акцію і вирішили, що ми маємо допомогти нашим військовим і зібрати на авто для евакуації поранених, тому що навіть ми з ними після цього дзвінка спілкувалися, за один тиждень мінус 3 автівки.
Благодійний ярмарок тривав до вечора. За інформацією Ірини Свиридової, на автівку для евакуації поранених вдалося зібрати 26 тисяч 870 гривень та 100 доларів. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Футбольний сезон на Сумщині стартував цієї суботи. У Сумах та Конотопі розпочався турнір на Кубок Збройних сил України.
У змаганнях беруть участь 11 команд, розповів заступник голови Асоціації футболу Сумщини.
Поділені на дві групи: на північну та на центральну. В нашій центральній групі 5 команд, в північній групі 6 команд. Своєю працею бажаємо підтримати наші Збройні Сили України. Ми всі учасники, представники команд, президенти команд, всі благодійні внески за участь команд в цьому турнірі будуть перераховані на потреби Збройних сил України.
У першому сумському матчі зустрілись новачок обласних змагань та команда, яка грала раніше. Першу «Валедіанс» тренує Леонід Сень. Це дебют його команди на обласному футбольному турнірі.
Велика можливість проявити себе, підтримати військових, подякувати їм в такий момент для нашої країни. Ну і отримати емоції від гри, досвід.
Його команді протистояла Україна з токарів. На тренерському містку команди з передмістя Сум стоїть Юрій Ярошенко.
Нашим військам слава. Они нам дают, в общем-то, возможность действительно молодым ребятам заниматься любимым делом.
Перший тайм матчу виграла Україна. Двічі у ворота Валедіансу м'яч забив Артем Шпірьонок, по разу Валерій Макаров, Данила Капцов та Артур Петленко. Ще два м'ячі під кінець другого тайму забили Владислав Бабанін і Юрій Піпмененко. У підсумку 7-0 на користь України. У іншому матчі у Сумах аграрник «Авангард» з Білопілля та «Колос» з Северинівки розписали мирову 3-3, а у серії післяматчевих пенальті перемогу святкувала команда з Северинівки. У Конотопі Віталія з Чернечої Слободи з рахунком 8-1 перемогла «Колос» з Василівки, а Шосткинський «Колос» переміг футбольний клуб «Дружба» 7-0. Перший тур завершився в неділю матчем Сейм Кузьки «Велетень Глухів». Перемогу у матчі з рахунком 3-2 святкували глухівчани. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Суми.